Вдягайся. Вдягай штани. Вставай, підтягай штани. Вдягай, вдягай, вдягла, молодець. Молодець. Молодець, що вдягла. Ходи сюди. Давай, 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 давай. Іди сюди, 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 заходь. Заходь сюди. Піднімай носочки. Піднімай носочки. Ні, ні, піднімай, нагинайся, піднімай носочки. Піднімай одного, піднімай другого. Піднімай, кажу, піднімай, не кидай. Піднімай другого бери. Вставай. Вдягла штани сама? От і все. Піднімай. Так, тепер бери другого носочка. Вдягай носочка. Підніми носочка. Це ти вже грає, граєшся. Штани вдягла, все, пішли сюди. Виходь. Сідай. Бери носочка. Вдягай носочка. Не, не грайся, вдягай. Вдягай, кажу. Вдягай, вдягай, правильно. Вдягай, кажу. Не лінуйся. Ну давай туди вдягай. Сунь, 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 сунь. Штани вдягла все. Вдягай, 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 давай, давай, давай. Так, не грайся. Вдягай. Штани вдягла сама, давай. Не грайся носочком, вдягай. Вдягай шкарпетку, кажу. Бери шкарпетку, вдягай. Витягни руку. Витягни руку цю. Дай руку. Вдягай, вдягай, кажу. Вдягла ж там штани сама. Вдягай давай. Молодець, що вдягла. Молодець. Бери шкарпетку. На. На. Вдягай. Вдягай, кажу, не грайся. Вдягай, кажу. Ну все, не хочете. Ну, штани вдягла, то й добре.